Їх забирали посеред ночі і вивозили у товарняках у люті морози в Сибір. Письменниця Любов Загоровська презентувала в Івано-Франківську книгу «Таборові діти». Це історії українців, яких ще маленькими репресувала радянська влада. У переповнених вагонах вони цілий місяць прямували в сувору тайгу. На тих, хто доїхали, чекали роки важкої праці у нелюдських умовах. І виживали далеко не всі.
Зупинки поїздів траплялися нечасто, раз на тиждень, деколи раз на 2 тижні. І коли людина помирала у вагоні, а місць не було, особливо на початках, на одній полиці містилося троє-четверо людей поряд, всі, всі впритул один до одного, то оці 2 тижні людині, в даному випадку дитині, доводилося їхати впритул до мерця, поки його не викинуть з вагону. От ці факти для мене були дуже вражаючі, дуже шоковані.
Авторка об'їздила декілька областей України, щоб зустрітися з тими, хто ще дітьми постраждали внаслідок репресій, і записала їхні історії. Нині їм за 70 і більше років. Та коли починали розповідати про ті страшні речі, які довелося пережити в Сибіру, авторка переконана, чула сповіді не дорослих, а саме тих депортованих дітей.
В книзі є розповіді як тих людей, яких забирали, власне, арештовували маленькими, вивозили на Сибір. Кілька історій тих людей, які народилися уже на Сибіру. І так само кілька історій людей, яких вдалося переховати при вивозі, тобто їх змогли якось заховати сусіди чи родичі, але батьки, коли відбули кількарічні тюремні терміни і вже були на спецпоселеннях, то батьки розшукали цих своїх дітей по родині і домовилися, що цих дітей транспортували до Сибіру.
Художник Ігор Роп'яник каже, його сімейна історія схожа, адже мама також була таборовою дитиною і політв'язнем. Багато фактів та навіть імен, про які вона розповідала, тепер упізнав у книзі.
Після того, як вона валила ліс там в 16 років, вона захворіла, і комендант її пожалів, і її поставив вихователькою дитячого садочка. А дитячий садок був такий на якійсь баржі, на воді, словом, жахливі умови. І в неї був з ним, з вихованцем, там років на якихось 6-7 молодший, такий Олексій Попович. І тут я знаходжу в цій книжці спогади цього Олексія Поповича, якраз і про ту баржу, і про все. Поки є ще ті люди, які вони ще є, то треба ловити, записувати, збирати спогади, бо потім вже не буде в кого то спитати. Це є наша історія, її треба шанувати.
Це вже друга книжка Любові Загоровської про людей, які постраждали через радянські репресії. У попередній «Моя УПА» авторка вмістила історії повстанців, які боролися за незалежну Україну. Ольга Рега, Святослав Іванюк, телеканал 402.